Україна повинна бути єдиною неподільною державою. Правильно чи ні, хлопці?
Звичайно.
Слава Україні! Героям слава!
В такому піднесеному настрої працівники міліції ступили на рідну землю після місячного перебування в зоні АТО. Кажуть, на сході ситуація надзвичайно складна, втім бойовий дух від того не зникає, як і впевненість в тому, що Україна єдина.
Ситуація, звісно, дуже складна, особливо на кордонах, там, де являються кордони з сепаратистами, тому що там в деяких місцях там кожну ніч йдуть обстріли. Один раз нам довелося відчути на собі, і, чесно кажучи, це дуже страшно.
Всі люди на Україні єдині, всі однакові, дуже добрі і порядні.
Зустрічали правоохоронців рідні, друзі та колеги. Присутні не приховували сліз радості, адже зведений батальйон повернувся в повному складі, без жодних поранень.
Радість зустрічі, звичайно. Патріотичний долг виконав свій, приїхав.
От, дочекались, пройшов місяць, він здоровий, як то кажуть, і фізично, і морально повернувся. І дай Бог, щоб ми туди їздили менше.
В середньому ротація у правоохоронців відбувається щомісяця задля збереження фізичного і психічного здоров'я, говорить начальник У М В С в Житомирській області. В складі зведеного загону традиційно представники практично усіх служб міліції області, які забезпечені усіма необхідними засобами захисту та зброї.
Вони виконували завдання по охороні громадського порядку на території Луганської області. Вони несли службу на блокпостах, несли службу по охороні адмінбудівель органів місцевого самоврядування Луганської області. Слава Богу, що всі приїхали живі і здорові.
Нагадаємо, що вчора з Житомирщині у складі зведеного загону в зону проведення АТО відбули двісті працівників міліції на зміну колегам, які сьогодні повернулися додому.